Він добровільно пішов боронити нашу батьківщину від кровавих лап окупантів. Володимир Тимець випалював ворога з нашої землі у лавах 31-ї механізованої бригади. Був розвідником. Батько загиблого героя згадує, що його син завжди поводився як справжній патріот своєї країни.
Пішов на війну добровільно захищати від фашистів, этих гадов проклятих. Воював він по Авдіївці в напрямку під Донецьком.
Навесні 2022 року Володимир твердо вирішив для себе, що буде захищати нашу Україну, незважаючи ні на що. Після навчання він одразу потрапив до найпекельнішого напрямку – Донецького. Саме там, під Авдіївкою, 7 вересня через артилерійський обстріл серце мужнього героя зупинилося назавжди.
Патріот до костей мозга. Попав в 31-ю бригаду, пройшов учебку Новомосковське, 31-я бригада. І в Донецькому направлении добровольно пішов следом за мною.
У мирному житті Володимир разом з батьком 25 років працював на південному гірничо-збагачувальному комбінаті, був механіком. Співробітники згадують його як чесну та відповідальну людину, яка завжди горою стояла за справедливість. Володимир назавжди залишиться у їх згадках найдобрішою та найсправедливішою людиною. Тепер Володимиру назавжди 45, свій останній спочинок він знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У захисника залишились дві донечки 10 та 14 років, дружина та батьки. Редакція Першого міського приносить свої співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.